Чому блогерство – це повноцінний бізнес? Як цим керувати для того, щоб отримувати класні результати? 20% зусиль приносять 80% результату. Не робіть так. І це і є складові оцієї витратної частини у блогерстві. Клієнту, який вже один раз вам заплатив, набагато комфортніше, приємніше і безпечніше для його психіки заплатити ще раз. То він піде це вирішувати з іншими експертами. І це призведе вас до класних результатів, про які ви так мрієте. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в 3D». Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу і мислення на тему грошей. Перш ніж ми перейдемо до основної теми сьогоднішньої розмови, будь ласка, відразу ставте вподобайку, щоб просувати україномовний контент на Ютубі, і підписуйтеся на канал, бо тут щотижня виходять відео на теми, які стосуються грошей. А гроші, як дуже добре відомо, потрібні всім свідомим українцям, тому люб'язно вас запрошую. Дуже багатьом людям здається, що блогерство – це коли ти щось там одним пальцем постиш в соціальних мережах і заробляєш купу грошей. Насправді ж люди, які ведуть експертні блоги, розуміють, що це повноцінний бізнес. І сьогодні ми з вами й поговоримо про те, чому блогерство – це повноцінний бізнес і що з цим робити, як цим керувати для того, щоб отримувати класні результати. Почнемо з того, що в Україні за офіційною статистикою є понад 60 тисяч мікроінфлюенсерів. Тобто це люди, які ведуть експертні або блогерські сторінки в різних соціальних мережах і так чи інакше їх монетизують, тобто отримують з цього офіційні доходи. Сьогодні я хочу дати 5 порад людям, які хочуть перетворити ведення свого блогу на повноцінну бізнес-діяльність. Перша порада очевидна. Капітан Очевидність заходить в чат і каже: ставтеся до ведення блогу як до повноцінної бізнес-діяльності. У блогінгу є величезна кількість процесів, до нього може бути цілком залучена команда, як в реальному, звичайному, іншому будь-якому бізнесі, і в ньому є свої правила. Нам важливо розуміти, що, по-перше, якщо ви будете ставитися до ведення блогу як до повноцінної бізнес-діяльності, ви передбачатимете як мінімум регулярність. Тобто у вас не буде оцієї ілюзії про те, що можна там раз в тиждень щось запостити, і це має приносити величезні доходи. Так не буде. Блог має набрати обертів, вам потрібно постійно набирати нову аудиторію, вибудовувати з цими людьми зв'язок, розповідати про себе, запитувати про цих людей, видавати корисний контент і робити це регулярно для того, щоб поступово до вас, як до експерта, вибудовувалася довіра. Блогерство загалом займає достатньо багато часу і потребує повноцінного планування і аналітики. Тому що для того, щоб вести експертний блог, потрібно знімати контент, потрібно генерувати для нього ідеї, потрібно монтувати, потрібно писати тексти, потрібно регулярно постити, а Потім ще й збирати аналітику по всім цим публікаціям, що спрацювало добре, що спрацювало гірше. Те, що спрацювало добре, чому? Розібратися, розкласти це все на молекули для того, щоб зрозуміти, що добре працює у вас, і потім на цьому робити акцент. Пам'ятаєте принцип Парето? 20% зусиль приносять 80% результату. І ось ця аналітика опублікованих дописів допомагає виявити, а де мої ті 20%, які принесуть мені 80% результату. Друга порада – інвестуйте у ведення блогу. Якщо ми говоримо про звичайний бізнес-проект, якесь виробництво, нібито здається очевидним, що потрібно на старті туди вкладати свої кошти. З блогерством ситуація дещо інша, тому що сума інвестицій буде помітно менша, ніж у виробництві. Але якщо ми говоримо про блогерство як бізнес, дуже важливо розуміти, що потрібно вкладати в просування, в створення контенту, в монтаж, в копірайтинг і в різні маркетингові активності, які допоможуть вам швидше і краще просувати свій блог для того, щоб потім його монетизувати і відбудеться оце, знаєте, як в звичайному бізнесі, повернення реінвестицій. І навіть якщо ви розумієте, що ви не будете на початку вкладати бюджет у просування чи в таргетовану рекламу, але майте на увазі, що в будь-якої соціальної мережі є свої алгоритми. І для того, щоб ефективно вести соціальні мережі, потрібно ці алгоритми знати, а значить, їх треба вивчити. І це означає, що було би добре піти на якесь навчання, наприклад, по веденню соціальних мереж, і з'ясувати, які алгоритми є і працюють в тій соцмережі, яку ви хочете вести. І от оплата ось цього навчання по вивченню всіх цих моментів – це теж інвестиція. Третя порада – майте фінансовий план. Як в будь-якій бізнес-діяльності, у монетизації будь-якого експертного блогу можна скласти фінансовий прогноз доходів і витрат. Ви приблизно на початку кожного місяця можете прописати, які у вас є домовленості по монетизації, які у вас там є клієнти, якісь переговори, які ви ведете, да, або запити, наприклад, на супровід чи консультації, чи будь-що, будь-які послуги чи товари, які ви надаєте через цей блог, і скласти список витрат, які ви понесете протягом місяця. Тому майте на увазі, що це має бути проста таблиця, старий, звичайний, добрий Excel. Будь ласка, не робіть це тільки в паперових якихось форматах. Тобто не в блокноті, не в журналі, не на аркушах паперу, навіть не в нотатках телефону. Відкрийте просто новий документ Excel, напишіть доходи і витрати, сплюсуйте ось ці доходи, сплюсуйте план ось цих витрат і зробіть ось цю різницю, да, від всіх доходів, відніміть всі витрати, і це вам буде чистий грошовий потік. Це вже один із фінансових управлінських звітів, які ведуть всі чемні і свідомі підприємці, які ведуть фінансовий облік і взагалі аналізують цифри свого бізнесу. Так само ви в блогерстві можете зробити вже Це саме. І це ознака того, що ви ставитеся до ведення блогу як до серйозного бізнес-проекту. І у витратну частину ви обов'язково маєте включити всі підписки, за які ви платите для того, щоб надавати послуги, да, або, наприклад, створювати контент, або надавати консультації. Це може бути підписка на різні платформи або сервіси, які ви використовуєте для консультування. Обов'язково включіть сюди податки. Якщо у вас є хтось із команди на аутсорсі або вже прям, які працюють тільки з вами, да, в команді, їхню зарплатню теж сюди включайте, бо це витрата бізнесу. І це і є складові оцієї витратної частини у блогерстві. Четверта порада. Сформуйте асортиментну лінійку ваших товарів чи послуг. Навіть якщо ви експерт чи експертка і монетизуєте свій консалтинг, створіть декілька різних форматів на різний чек для того, щоб один клієнт мав можливість купити у вас 3 або 4 рази різні послуги за різний чек. Це допоможе вам підтримувати стосунки з тими клієнтами, які вже з вами якимось чином працювали. І вам не потрібно буде витрачати додаткові кошти на те, щоб залучати все нових, нових і нових клієнтів. Ваша задача – переводити з однієї послуги на іншу тих клієнтів, які вже починали з вами співпрацю. Чому це важливо? Бо з чисто психологічної точки зору клієнту, який вже один раз вам заплатив, набагато комфортніше, приємніше і безпечніше для його психіки заплатити ще раз. Бо, маючи досвід співпраці з вами, він вже розуміє, що співпраця вдалася, він заплатив гроші і отримав результат, а значить, готовий продовжувати. І якщо, наприклад, досвід співпраці з вами сподобався, але ви не запропонували, що ще клієнт із вами може у форматі якоїсь взаємодії, співпраці вирішити із своїх задач, то він піде це вирішувати з іншими експертами. І ви клієнту, по суті, однією послугу його задачі актуалізували, і він такий: окей, да, це треба вирішити, і йде до когось іншого. Не робіть так. Створіть асортиментну лінійку і переводьте клієнта з однієї послуги на іншу поступово. Ну і п'ята порада – дайте собі час. Коли підприємці починають будь-який бізнес-проект, виробничий або сервісний бізнес, вони розуміють, що навряд чи колосальні доходи впадуть на них з небес просто в перший же місяць. Ні. Зазвичай дають до 6 місяців для того, щоб такі бізнеси виходили на точку беззбитковості, тобто починали працювати в нуль, починали генерувати таку кількість доходів, які допоможуть покривати всі витрати. І, по суті, підприємці припиняють Доінвестовувати гроші в цей бізнес-проект. В блогерстві відбувається приблизно те саме. Ви продовжуєте довкладати гроші, а монетизація спрацьовує поступово і спрацьовує з часом накопичувальний ефект. Звичайно, витратна частина в блогерстві суттєво менша, ніж, скажімо, в будь-якому виробничому бізнесі, і це означає, що вихід на точку беззбитковості відбувається швидше зазвичай, ніж 6 місяців. Але там існують варіанти, тут можемо подискутувати про це. Тим не менше, дайте собі час, в тому числі в блогерстві, це важливий момент, про який вам варто пам'ятати. Не вимагайте від себе нереальних якихось результатів, будьте собі друзями, просто продовжуйте, і так чи інакше кількість і вашого контенту, і часу, який ви інвестуєте в це, перетвориться на якість. І це призведе вас до класних результатів, про які ви так мрієте. Щиро вам цього бажаю. Якщо з приводу почутого у вас є будь-які питання, пишіть в коментарях, будемо поступово з цим розбиратися. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам усіляких гараздів і великих чистих прибутків, в тому числі у блогерстві. Побачимося з вами в наступному відео вже наступного тижня. Па-па!